Нашу групу всі зустрічають оваціями. З нами квіточка, наша квіточка, Даринка. 8 років. Вона учасниця змагань різних скалолазання, навіть переможниця всеукраїнських. Наша група просто тут ексклюзив. Тато Богдан, йому я вже казав. Сучий, не буду казати хто, але я його дуже поважаю. Її чекає Еверест. І киянин. Він вже був і на Монблані, він вже був і
Казбек.
Казбек, він вже професіонал, можна сказати. <laughs> Оце моє житло. Схід сонця на Арараті. Третій день підйому. Ми знову піднімаємося в штурмовий табір. Ліда з Донецька. Вона теж не була на 5 тисяч. Волонтер працює в військовій лікарні. Відпустка, підйом на Арарат. Як вам? Устина, ну вона крута, вона вже була на 5 тисячах. В Африці на Кіліманджаро.
Підписникам дяді Колі передаю привіт. Бажаю всім в такому віці свої можливості перевіряти і надихати інших людей.
Дякую! Марина, вона з Луганської області, але розмовляє на українській краще за мене. Твоє сало на 4200 на Арараті.
Ростік, вітання, дякуємо.
Оксана нас заставила з штурмового табору знову підніматись і знову опускатись. І що ти зробиш? Мусиш.